Сьогодні ми розберемо найпоширеніші міфи, пов'язані зі сколіозом. Основною різницею між сколіотичною поставою та сколіозом є викривлення, яке ми можемо спостерігати на ренгелогічному знімку. Коли пацієнт має сколіотичну поставу, під час ренгелогічного знімку його хребет буде мати рівну фізіологічну форму. Коли пацієнт має сколіоз, на рентгенологічному знімку обов'язково буде викривлення. Це єдиний доказовий метод диференціації даної проблеми. Сутулість, кругла спина, одне плече вище, чим інше – це ніяк не означає, що у вашої дитини сколіоз. Міф номер 1. Сколіоз завжди потребує хірургічного втручання. Реальність. А близько 2-3% населення планети Земля має сколіоз. І тільки 10% з усіх людей, які мають сколіоз, потребують хірургічного втручання. Більше 40 градусів за кобом буде говорити про те, що в майбутньому даний кут буде збільшуватись і потрібна операція при даному куті викривлення. Міф номер 2. Сколіоз повільно розвивається. Реальність. Сколіоз може дуже швидко розвиватися, особливо в підлітковому віці. Тому батьки не завжди повинні себе картати за те, що вони невчасно діагностували дану проблему. Міф номер 3. Несвоєчасне лікування сколіотичної постави буде призводити до розвитку сколіозу. Реальність. Покращення постави та зміцнення м'язів хребта – важливі речі, їх не потрібно недооцінювати. Але покращення даних аспектів не будуть впливати на розвиток сколіозу. Міф номер 4. Заняття спортом, будь-яка фізична активність протипоказані дітям зі сколіозом, а також навпаки вони ще можуть погіршити дане викривлення. Реальність. Сколіоз не є завадою до фізичної активності. Жодні докази, жодні дослідження не показали негативний вплив фізичної активності до сколіозу. Але обов'язково потрібна консультація фахівця. Міф номер 5. Сколіоз можна запобігти та попередити. Реальність. Сколіоз не можна запобігти, тому що в більшості випадків він є ідіопатичним, тобто має генетичне підґрунтя. Міф номер 6. Носіння тяжкого шкільного ранця на одне плече, неправильна позиція під час сидіння, сон в неправильній позиції – все це впливає на розвиток і виникнення сколіозу. Реальність. Носіння тяжкого ранця, неправильна позиція під час сидіння, неправильна позиція під час сну будуть впливати на виникнення сколіотичної постави. Не плутаємо поняття зі сколіозом. Міф номер 7. Наявність сколіозу означає, що ви не зможете мати дітей, будете мати проблеми з перебігом вагітності та з пологами. Реальність. Сколіоз не призводить до чоловічого та жіночого безпліддя, не впливає на перебіг вагітності, Пологи можуть відбуватися природнім шляхом. Отже, друзі, ми можемо впевнено констатувати, що робота над сколіотичною поставою та сколіозом може проводитись ефективно. Але є велика різниця, тому що сколіоз – це окреме захворювання, яке передбачає алгоритм лікування, довгостроковий алгоритм лікування. Пацієнт займається не тільки на занятті, але й повністю змінює свої звички, змінює свій спосіб життя. В свою чергу, як сколіотична постава, в основному йде робота над корекцією якихось м'язових дисбалансів, і це займає менший проміжок часу.